Дякуємо профспілці за надану, за надану допомогу.
Спасибо, получил продуктовый набор от профсоюза на себя, на сына, сын в рейсе. А, забота какая-то, а мне уже семидесятый годочек. Ну, сорок четвёртый год тружусь в пароходстве.
Е, Я змінний капітан, е, який працює в українському пароплавстві. Е, Дякуємо е, нашому профсоюзу, е, профспілки, е, яка нам надає хоч невеличку, але допомогу, підтримку. Е, Ці продуктові набори наступний даний момент приємно получати, коли про тебе пам'ятають та допомагають. Так що ще раз дякуємо.
Хочу поблагодарить профсоюз морского транспорта Украины за поддержку в военное время, ну и тяжелое время. Спасибо большое.
Огромное, огромное спасибо нашему профсоюзу. Всегда помогает, как ни обращайся к ним, всегда оказывается помощь и материальная. И вот сейчас с наборами продуктов огромное спасибо. Спасибо им за то, что они выполняют свою работу.
Благодарю профсоюз за поддержку в нынешнее время и за наборы для детей и для взрослых.
Большая благодарность профсоюзу за продуктовый набор и нашу поддержку.
Необыкновенно, не, неожиданно. Для нашей страны это, конечно, очень важно. Не, даже не для страны, для нас, украинцев. Спасибо.
У нас е, і татко, і дідусь моряки.
Як голова первинної профспілкової організації ПРАТ «Українське Дунайське пароплавство» хочу виразити щиру подяку нашій галузевій профспілки робітників морського транспорту України, до якої ми відносимося та є її, її організаційною ланкою. Хочу виразити щиру подяку за підтримку та допомогу у вигляді продуктових наборів для наших членів профспілки, працівників плавскладу. Це вже не перша допомога і сподіваємося, що не остання. Дуже дякуємо. Слава Україні! Разом до перемоги!